двадцять восьмого вересня на Одещині тактичне навчання корабельної десантної групи і тактичне навчання без бойової стрільби роти морської піхоти у складі морського десанту щодо знищення незаконних військових формувань на Приморському напрямку стало третім завершальним етапом дослідницького навчання «Адекватне реагування».
До заходів бойової підготовки в рамках заключного етапу дослідницького командно-штабного навчання «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять» залучалися підрозділи військово-морських сил при взаємодії з підрозділами сухопутних військ і повітряних сил. Керівництво навчанням здійснював штаб корабельної десантної групи, розташований на великому десантному кораблі Костянтин Ольшанський. На березі за діями учасників навчання спостерігали начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Григорій Петченко і командувач військово-морських сил адмірал Віктор Максимов.
Прямо тут біля населеного пункту Миколаївка на березі Чорного моря, де ми відпрацьовуємо один із дуже важливих етапів нашого навчання «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять».
Завдання з висадки роти морської піхоти на необладнане узбережжя на бронетранспортерах виконала корабельна десантна група. Висадку способом наплав було здійснено з великого десантного корабля Костянтин Ольшанський.
На цьому виходу була задача не батальйону, а роті морської піхоти. Під час цього навчання проводилося ротне тактичне навчання без бойової стрільби з першої роти морської піхоти. Проводилося воно в три етапи. Перший етап – це безпосередня праця, робота в пункті постійної дислокації, приведення роти вищої ступені бойової готовності, підготовка особового складу підрозділу та техніки, здійснення маршу, погрузка на великий десантний корабль Константин Ольшанський, перехід морем і подальше завдання безпосередньо це наземна фаза, знищення, перше це висадка на необладнане узбережжя, захоплення пункту висадки та знищення незаконно озброєних формувань.
Прикриття дій десанту з повітря забезпечувала залучена до навчань винищувальна і штурмова авіація повітряних сил, вертоліт Сакської авіаційної морської бригади.
Проходить оперативно-стратегічне навчання «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять» безпосередньо під моїм особистим керівництвом. На це навчання ми поставили дуже важливі для нас завдання, і ми його проводимо в двох напрямках. Перш за все, як дослідницьке навчання, а з другої сторони, це як екзамен Збройних сил щодо готовності виконувати завдання за своїм призначенням.
Як дослідницьке навчання ми хочемо визначити е, правильний шлях щодо подальшої, подальшого реформування і розбудови Збройних сил України. Тому ми створили е, майбутні оперативні командування, які ми плануємо е, мати в ході реформування Збройних сил. Відпрацюємо питання роботи Ставки Верховного Головнокомандувача Збройних сил України під час відбиття агресії і багато ще дослідницьких питань. Мета головна – вийти на ту дорогу тверду, обосновану і научно, і практично, яка приведе нас до тих Збройних сил, які ми хочемо мати, які ми хочемо мати європейського типу, мобільні, невеликі за чисельністю, але ті Збройні сили, де рішені всі соціальні питання, і ті Збройні сили, які оснащені новітніми зразками озброєння і техніки.
Загалом до навчань з висадки десанту залучалося чотири корабля і судна, чотирнадцять бронетранспортерів і один плаваючий транспортний засіб, три літаки, один вертоліт Ка двадцять сім Пе Ер, близько шестисот військовослужбовців.
Кораблем було відпрацьовано ряд важливих задач. Декілька з них – це проводка корабля за тралами, висадка десанта на необладнаному узбережжя, узбережжя способом наплав, артилер-, імітація артилерійської підтримки дій десанту на берегу. Також ми імітували отримання пошкодженого корабля і допомогу надавав рятувальний буксир «Кременець». Особовий склад набув стійких навичок, хоча бажав би, щоб таких виходів в море були постійно і необхідно відпрацьовувати взаємодію між родами сил.
По завершенню навчань кращі військовослужбовці отримали пам'ятні знаки учасників дослідницького командно-штабного навчання «Адекватне реагування».